Таю друзі, Як ми дивилися у відео минулого тижня. розкрити плани ворога завжди є перевагою, особливо під час війни. І як ви знаєте, ми перебуваємо в центрі космічного конфлікту між Христом і Сатаною, відомого як велика боротьба. і головне поле битви тієї війни наші власні серця. На щастя, Бог дав нам розум, щоб ми могли розуміти плани ворога, і як найкраще їх уникати. Як ми бачили минулого разу, одна з пасток сатани полягає в намаганні тримати людей подалі від того місця, де розкривається слово Боже сьогодні ми розглянемо більше пасток сатани, продовжуючи нашу подорож книгою Велика Боротьба, розділ 32. Натхненний автор пише: Сатана добре знає, що всі, кого він може спонукати до того, щоб нехтувати молитвою та дослідженням святого письма, будуть переможені його нападами. Тому він винаходить усі можливі засоби, щоб захопити розум чимось. Інше. Друзі, мені здається цікавим, що, хоча це було написано більш ніж 100 років до того, як були виданені електронні пристрої, це твердження має цікаву гру слів зі словом пристрій. Чи не правда, що багато людей сьогодні повністю захоплені своїми пристроями настільки, що вони не мають часу молитися, чи досліджувати святе письмо. Наскільки важливо, щоби кожен день ми відкладали всі відволікання та проводили якісний час у спілкуванні з нашим Господом через молитву та уважне читання Його слова? Елен Вайт зазначає, що ще одна пастка сатани полягає в тому, щоб спонукати віруючих стати такими, як він сам, обвинувачувачами братів. Ці люди, як вона пише, замість того, щоб пізнавати істину, роблять своєю релігією шукати якісь вади характеру чи помилки віри в тих, з ким вони не згідні. Такі люди є помічниками сатани. Вони надають фальшивого забарвлення словам і діям тих, хто любить істину і кориться їй. Усіма мислими способами вони намагаються зробити так, щоб те, що є чистим і праведним, розглядалося як огидне і оманливе однак, на щастя, нікого не потрібно вводити в оману даними обвинувачами, оскільки Біблія говорить нам, пізнаєте їх. По їхніх плодах цікаво, що хоч сатана має послідовників, які звинувачують тих, хто любить правду і слухається її, він також має стільки ж агентів, готових представити будь-яку помилку, щоб зловити душі в пастку. Єресі готові задовільнити різноманітні смаки та зиск з тих, кого він знищує. Один із найуспішніших обманів сатани пише вона є ідея про те, що насправді не має значення, у що вірять люди. Він знає, що правда, прийнята з любов'ю, освячує душу того, хто приймає. Тому він постійно прагне підмінити хибні теорії, байки іншою Євангелією. Друзі, ми бачимо, що саме це відбувається сьогодні. один дуже оманливий рух називається любов у реальності. цей рух, використовуючи знайомі нам терміни та слова, дає різні визначення цим словам. Це підступний обман дьявола, тому що він плавно відвертає своїх прихильників від правдивого євангелія, яке міститься в Біблії. Основні вчення цієї групи, на думку деяких, хто колись був її частиною, включають віру в те, що покаяння не є необхідним для навернення, оскільки Бог буквально дав нам прощення та праведність на хресті. Тому нам не потрібно зізнаватися в своїх гріхах, щоб отримати прощення. Зрештою, навіщо просити прощення, як воно вже є? Крім того, відповідно до вчень цієї групи, як тільки ми приймаємо праведність Христа, ми більше не маємо впавшої людської природи. А натомість ми одразу отримаємо ту саму негрішну природу, яку мали Адам і Єва в саду. Тому кажуть, вони ми більше не можемо відчувати споку зсередини, тому що ми більше не маємо грішної природи. Але Біблія говорить нам у першому листі Івана, перший розділ, восьмий вірш. Якщо кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе і правди немає в нас. Коли ми визнаємо свої гріхи, то він вірний і праведний, щоб простити нам наші гріхи та очистити нас від усякої неправди у книзі Велика Боротьба ми читаємо, багато тих, хто не має справжньої віри в Бога чи в Його слово, погоджуються з деякими принципами лжеістини та визнають себе християнами, і таким чином вони мають можливість представити свої помилки як доктрини Біблії. Позиція про те, що немає значення те, що увірять люди, є одним із найуспішніших обманів сатани. З самого початку слуги Бога боролися з фальшивими вчителями, не просто як злими людьми, але як з розплідником брехні, яка є фатальною для душі. Але хвала Богу, він не залишає нас у темряві. Хоча він попереджав, що прийдуть лжевчителі, він дав нам багато світла через своє слово. Біблія. Сповнена правди щодо плану спасіння, правдивого покаяння та необхідності просити в Бога прощення за наші гріхи, як жити по-християнськи і багато іншого. Ось чому так важливо, щоб ми щодня проводили з ним час, читаючи Його Слово та просили Святого Духа, мудрості і керівництва. Він пообіцяв. І якщо комусь із вас не вистачає мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і бездокору, і буде вона йому дана, але нехай просить з вірою, без жодних сумнівів, бо той, хто сумнівається, подібний до морської хвилі, яку жене й кидає вітер. Бо нехай ця людина не думає, що одержить щось від Господа. Бо він, двоїстий чоловік, непостійний у всіх своїх дорогах. Оскільки ми розглядаємо ці дуже важливі моменти, я запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Небесний батько, дякуємо тобі за те, що ти дав нам стільки вказівок, щоб допомогти нам уникнути оману, помилок і невдалого маніпулювання з самим Словом Божим. З боку деяких Ми дякуємо тобі за те, що можемо мати повну впевненість, що коли ми прийдемо до тебе з проханням про прощення, ти пробачиш нас і очистиш нас від усякої нашої несправедливості. Господи, я прошу, щоби ти охороняв і зберігав тих. Хто спокушується слідувати думкам, теоріям, помилковим теоріям, такі як любов у реальності, яка є заплутаною ситуацією та суміш помилок та істини? Я прошу, щоби ти тримав людей подалі від такої любові реальності та від інших дивних доктрин, які не мають основи в Слові Божому. Тримай нас зосередженими на тому, що говорить Біблія, і на тому, щоб ти хотів, щоб ми досягли в житті завдяки твоєму керівництву нашим життям. Дякуємо за Слово Боже, настанову та дух пророцтва і керівництво Святого Духа, в ім'я Ісуса. Амінь.